Слава Господу, брати і сестри! Я читаю Боже Слово, це записано Післання апостола Павла до Римлян, шостий розділ, шостий розділ з двадцять третього вірша. Бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Амінь. Займіть ваше місце. За те, що ми є на цьому місці, за те, що ми є церква нашого Господа. Скажемо славу нашому Господу. Я хотів би коротенько пороздумувати разом з вами над Божим Словом. Сьогодні в нас таке особливе служіння, де ми спогадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Спогадуємо ту ціну, яка була заплачена за мене і тебе, дорогий друже. Кров Божого Агнця Ісуса Христа. Слава Йому! І каже Писання, апостол Павло до римлян каже такі слова: бо заплата за гріх – смерть. Я хотів би звернути увагу на те, що ми розуміємо, що таке є плата, заплата. Ми стикаємося досить часто з цим, і коли приходить час, працюємо на роботах, і розуміємо, що має бути заплата за виконану роботу, за працю нашу. І ми цього очікуємо, але коли Писання говорить також, що є певні справи, є певні справи в нашому житті, в людей, які теж несуть певну плату, яку, е, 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 що потрібно людині пожинати. Це відповідальність. Це свого роду теж плата. Коли водії, особливо на дорозі, коли порушують правила дорожнього руху і зупиняє поліцейський і виписує, несе людина відповідальність за порушення правила дорожнього руху. Біблія нам говорить про те, що людина, яку Бог створив, досконалою, яку Бог поселив там, в Едемському саду, дав все необхідне і дав певну заповідь для людини.
Бог каже в Буття, це говорить другий розділ, сімнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вірш, де Бог сказав такі слова, що з кожного дерева, з всякого дерева людина має право їсти. Можеш споживати плід, але з дерева пізнання й добра, добра і зла не можеш споживати. Чому? Тому що в день, коли ти будеш споживати, ти напевно помреш. Це не говорить про те, що можливо, можливо помреш, але точно помреш. Гріх – це є бунт проти Бога. Це не послух Божому Слову. Гріх – це непокора Божим постановам. І перші люди, які були, яких спокусив змій, вони упали в гріх. Писання каже, що початок гріха, він, коли ми читаємо третій розділ Буття, ми бачимо, що а змій був, уже згадується про те, які, про те, що диявол, він уже працював проти Бога. Він старався знівечити Боже творіння. Він старався звести Боже творіння з дороги тої, яку Бог оприділив. І каже, змій був хитріший над усю польову звірину. І каже Писання, що я зачитаю це Боже Слово, де записано так. А змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь був учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не торкайтесь до нього, щоб вам не померти. Єва, яка почала спілкування із змієм, тобто з дияволом, який почав сіяти сумнів до Божого Слова. А чи правда, що Бог заборонив? А чи правда, що Бог сказав не їсти з усякого дерева? І ви знаєте, сумнів, да, хочеться вступити в, в діалог. Ні, Бог, Він дозволив. Ви знаєте, підхід диявола перше, щоб встати в діалог із людиною для того, щоб звести її. Сьогодні диявол, він працює в такому самому напрямку. Спочатку він стає в діалог і сіє сумнів до Божого Слова. Те, що ми читаємо до Святої книги Євангелії. Часто буває, диявол підходить і каже, ні, це, це просто люди писали, це просто, можливо, твоя уява, ти, ти дуже так до цього е, щепетільно не стався.
І каже Писання, що Єва, вона відповідає так, як написано. Бог сказав, що ми можемо їсти, але з цього дерева пізнання добра і зла Господь заборонив, тому що заборонив і сказав, щоб ми не торкалися, тому що в день, коли ми його скуштуємо, ми помремо. І ви знаєте, і диявол, він каже, ні, ви не помрете. Пропозиція. Починається обмаль... вимальовувати ту картину, яка оправдує оцю дію. Перше, каже диявол, що він зацікавив жінку. Коли ми читаємо цей відри... текст, відрізок те... тексту, каже Писання, що він зацікавив жінку. Перше він став діалог, потім зацікавив жінку, що це ні, ви, ви не станете. Я так думаю, чому, чому іменно бо диявол він говорив з Євою? Ну така, це чисто моя думка. Просто, можливо, вона збирала плоди в саду для того, щоб споживати. І вона підійшла, проходила мимо цього дерева, виконуючи Боже, ну, Боже Слово, щоб не підходити до цього дерева. І тут діалог із лукавим, з дияволом. А чи правда? І він почав розмальовувати, що цей плід – це не просто вітаміни. Це плід не просто то, то таке гарний плід, а це знання. І ви знаєте, часом буває, ми також хочемо знати, цікаво. Все мені можна, але не все воно будує, да? Так написано. І часом буває, люди, вони встають у, в такі, в такі ситуації, що, що потім уже дуже тяжко повернутися назад. Хай Господь збереже нас від цього. Наступне каже, ви не просто будете людиною, творінням Божим, але ви станете як боги. Перспектива. Прекрасна перспектива мати владу, мати силу, мати вплив, авторитет. І ну, хочеться цього. Ви знаєте, диявол, підходячи до Ісуса Христа, коли Він був в пості, каже, якщо ти син Божий, ну, я вибачаюсь, каже, коли поклонись мені, оцей світ, він мені належить. Оця слава цього світу належить мені, ти поклоні, поклонись мені, і я дам тобі. Але Христос, Він знав, хто перед Ним стоїть. Він знав, чия пропозиція, як важливо, брати і сестри, розуміти в нашому житті оці пропозиції, які походять від диявола, від ворога душ людських. І каже Писання, що Єва, мабуть, зважила, да, є перспектива. Є, є оця можливість стати, як боги, пізнати добро і зло.
І взагалі, каже, написано так, після цієї бесіди з дияволом написано так, що і побачила жінка, що дерево добре на їжу. Йде оцінка з погляду, першого погляду, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. Жінка, яка подивилася на це дерево, на цей плід, вона зробила оцінку. Так, він сказав добре. Він сказав правильно, я можу вкусити і придбати те, що він мені сказав. Але це був непослух. Це був переступ Божого Слова, Божої постанови, Божої заповіді. Не торкайся, не їж. І написано так, що і взяла з його плоду та й з'їла. І разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові, е, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Зробили собі одежу. Що сталося через непослух? Сталося, війшов у світ гріх. Через непослух Божі, Божому Слову. Людина, вона побачила, що вона є нага. Вона побачила оці, оцей неправильний вчинок, який вона вчинила, і що? І написано, коли Бог ходив в Едемському саду, вони почали ховатися від Бога. Бог питає: Адам, де ти? Каже, я нагий. Що сталося в твоєму житті? Що ти зробив? Що тебе спонукало до цього? Каже, Єва, яку ти дав мені. Часом буває в нашому житті, ми шукаємо, згрішивши, шукаємо крайнього. Той чи той винуватий. Брати і сестри, хай Бог благословить і збереже нас, щоб ми були пильними в нашому житті, тому що є плата за гріх. Писання каже, є плата за гріх, так Бог постановив. Що в день, який ти вкусиш цього плоду, тобто зробиш гріх, ти помреш. І так сталося. Так, вони зразу не померли фізично, але вони померли духовно. Відбулося розділення Бога з людиною. Відбулося це відокремлення.
Те, що Бог хотів, те, що вони тішилися, те, що вони раділи тому, коли мали це спілкування з живим і вічним Богом, Творцем своїм. Час прийшов, коли відбулося це розділення і прийшла заплата. Перше, це вони померли духовно. Вони померли духовно. Хоч читаємо Боже Слово, каже Писання, що перші люди, вони проживали вісімсот-дев'ятсот років. Але вони померли духовно. І каже апостол Павло у п'ятому розділі Римлян, п'ятий розділ, дванадцятий вірш, так написано: «Тому-то, як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла смерть у всіх людей через те, що всі згрішили». Всі згрішили. І смерть, ми бачимо сьогодні, люди помирають. Ми бачимо, що вже не може диявол сказати людині, що людино, ти не помреш, ви будете знати багато речей, у вас буде знання, у вас буде влада, у вас буде слава. Сьогодні ми бачимо інше. Гріх, він руйнує людей, руйнує життя людське. Людина без Бога, вона, вона помирає. Але Писання каже, що Бог по любові своїй милості, Він не залишив людину в такому стані. Бог посилає Сина свого Ісуса Христа. Він передбачив спасіння, написано перед закладеними світу. Божий Син Ісус Христос. Він приходить на схилку віків, щоб дати мені і тобі життя, щоб дати спасіння, щоб дати надію. Слава нашому Господу! І каже апостол Павло до Рим, до Єфесян в другому розділі з першого вірша такі слова. <clears throat> І нас мертвих по нашим гріхам, провинам. Він по тому, я зачитаю це, записано Єфесян, другий розділ. І нас мертвих, що були через наші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла і чинили волю тіла і думок, і з природи були дітьми гніву. Нас, які були мертві, каже апостол Павло, які блукали в цьому світі, які з природи були дітьми гніву, які жили за пожадливостю тіла і думок наших. І каже Бог, Він зглянувся.
Бог, Він побачив серед усіх тих людей, кожного із вас, брати і сестри, і мене в тому числі. Він прийшов в наше життя. Він дав пізнати, пізнати, що Він є Бог. Він дав нам зрозуміти, що Він той, який має силу воскресити до життя кожну людину, яка приходить до Нього. І каже апостол Павло, Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нас Він нею полюбив. Каже Писання, Іван, Іван, Євангелист Іван говорить в три шістнадцять слова Ісуса Христа, бо Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина свого Ісуса Христа, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Я ще раз повторюю, кожен, хто вірує в Нього, щоб не загинув, але мав вічне життя. Потрібно було, щоб Божий Син Ісус Христос прийшов на схилку віків, щоб бути розп'ятим там на хресті Голгофі, щоб ми, я і ти, дорогий друже, ми мали життя і життя з понад достатком, мали оцю живу надію в нашому Господі Ісусі Христі. Каже Писання, Іван Хреститель, який бачив Ісуса, який йшов до нього хреститися, і він говорить, каже, оце Агнець Божий. Це Агнець Божий, який бере гріх всього світу на себе. Він взяв гріх мій і твій, дорогий друже, щоб ми були народом святим, щоб ми були власністю Божою, щоб нас представити перед живим і вічним Богом, Батьком Небесним. Ісус Христос, Він помер за нас, слава Йому. Він стався моїм і твоїм спасінням, слава нашому Господу. І сьогодні ми маємо оцю живу надію, ми сьогодні маємо Господ, право хвалитися в нашому Господі, надії на вічне життя. Нехай Боже ім'я буде прославлене в нашому житті. Я ще зачитаю місце, де записано, каже апостол, апостол Павло у шостому розділі сімнадцятого вірша, шостий розділ, апостол Павло до Римлян написав сімнадцятого вірша і вісімнадцятий вірш. Тож дяка Богові, що, бувши рабами гріха, від серця послухались цього роду науки, якому ви себе віддали, і, звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Слава нашому Господу! Це Божа милість, брати і сестри. Це Божа благодать, каже, спасені благодаттю Боже, це, це дар. Це не від діл, щоб ніхто не хвалився, щоб ніхто не сказав, це я своїми зусиллями чи добрими справами.
Каже, це дар Божий. І сьогодні ми є Боже творіння в Христі Ісусі, створені на добрі діла, які Бог приготував, щоб ми в них пробували, слава Господу. І каже апостол Павло, дяка Богові. Ісус Христос, Він приніс цю науку Євангелії. Євангелію, яка спасає всіх людей, брати і сестри. Каже Писання, апостол Павло до римлян, оця Євангелія – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Оцю Євангелію приніс Божий Син Ісус Христос, щоб і я, і ти, дорогі друзі, ми мали життя, щоб наші серця, вони почули зов нашого Господа, щоб ми зрозуміли оту, оту, отой поклик Божий, про, про який говорить Свята книга Біблія, де Христос каже, прийдіть до мене всі стружені, обтяжені, і я вам дам спокій, я дам вам оцю живу надію, слава нашому Господу. І тому нехай Господь благословить і допоможе нам, щоб ми цінили цим даром. Каже Христос, якщо будете пробувати у науці моїй, ви справді станете учнями моїми і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Правда є наш Господь Ісус. Свободними робить людину від всякого гріха і беззаконня тільки Ісус Христос, слава Йому. Тому що Він має владу, і Йому дана влада на небі і на землі прощати, звільняти людей, відпускати полонених на свободу. Слава нашому Господу! Я ще зачитаю місце, ми будемо молитися. Це записано Римлянам, п'ятий розділ, десятий і одинадцятий вірш. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Слава нашому Господу! І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Слава нашому Господу! Що в ньому є наш мир. В Ісусі Христі ми отримали примирення. І об'явлення Івана Богослова говорить такі слова. «І побачив я небо відкрите», дев'ятнадцятий розділ, «і ось є білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і праведний, і він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже.
А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане ймення «Цар над царями і Господь над панами». Брати і сестри, ми будемо молитися. Але оце останнє, прочитане нами, говориться про нашого Господа Ісуса Христа. Той, який взяв наш гріх, той, який взяв наші провини і там залишив на хресті Голгофі. Каже, він був зодягнений у шату, покрашену кров'ю. І каже, він є цар над царями і пан над панами. Подякуємо йому за примирення, яке Він звершив для кожного з нас, за те, що Він взяв наш гріх і там залишив на хресті Голгофі. Подякуємо йому і прославимо Його. Амінь. Молимось.